Доброго дня!
Вітаємо!
Сьогодні ми познайомимо вас з Honey Academy. Це великий навчальний заклад з міста Харкова. Ми маємо дитячий садочок, музичну школу та загальноосвітній ліцей.
Але сьогодні майже вся наша діяльність перейшла в онлайн. Наразі продовжуємо набір до онлайн-школи з 0 по 9 клас включно. Ви можете долучитись до онлайн-уроків в першу або другу половину дня, або навчатись самостійно за сімейною формою навчання. Тепер поговоримо про кожен з видів навчання детальніше. Онлайн-навчання в першій половині дня. Це повноцінні онлайн-уроки з вчителями, які проходять з понеділка по п'ятницю з 9 ранку і до обіду. В залежності від віку у дітей від 3 до 5-6 уроків на день. Крім вчителя, на уроці завжди присутні асистенти, які допомагають батькам та дітям з технічними питаннями, слідкують за порядком та допомагають вчителеві. Всі навчальні матеріали ми викладаємо на навчальну платформу, на якій діти можуть бачити всі підручники, інші матеріали, які вчитель використовує на уроці, виконувати та відправляти домашні завдання, бачити оцінки та багато іншого. Також під час занять іде запис, і потім всі уроки прикріплюються на платформу. І якщо ви щось не зрозуміли або пропустили урок, то ви можете пізніше подивитись його в записі. Онлайн навчання в другій половині дня. Тут все так само, як і в першій, але навчання починається з 16 години за київським часом. Цей формат навчання більш за все підходить тим дітям, які навчаються за кордоном в першій половині дня, але не хочуть втрачати можливості вчитись за українськими програмами. Тут є можливість навчатись не тільки за повноцінним навантаженням, але й обрати тільки ті предмети, яких вам не вистачає. Сімейна форма, або ще її називають екстернат. Тут ви отримуєте доступ до навчальної програми з усіма матеріалами для навчання та записами уроків. Ви можете навчатись в тому режимі, в якому вам зручно. Наприкінці семестру у вас буде одна контрольна робота з кожного предмету. Ми ліцензований навчальний заклад, тож видаємо всі документи державного зразка. Протягом року в нас діє акція. Ви можете долучитись до нас на пробний тиждень абсолютно безкоштовно і тільки після цього прийняти рішення щодо продовження навчання у нас.
Також, окрім основних форм навчання, ми маємо у другій половині дня великий вибір з гуртків.
шахи, англійська, живопис, Wow History, фінанси, біологія та багато іншого. Якщо з якоїсь причини вам потрібні індивідуальні уроки з предметів молодшої чи середньої школи, то також наші педагоги зможуть в цьому допомогти за гнучким графіком та урахуванням вашого часового поясу. Та навіть якщо ваша дитина, чи, можливо, й ви, самі захочете навчитись співати чи грати на музичному інструменті, також звертайтесь до нас. Разом з усіма варіантами онлайн-навчання хочемо зробити анонс для всіх, хто з Харкова, знаходиться в місті чи планує повернутись, що незабаром наші послуги будуть надаватись у офлайн форматі також.
Приєднуйтесь до Honey Academy.
Будуємо майбутнє разом!